Вирішив вам відзняти відосик. От відерце шиїтаків почистив, зараз пообрізав там ніжки, там десь з міцелієм ще були. От, дуже прикольні, звісно, вийшли вони взагалі. От такі класненькі, ароматні, приємні. Е, пів кілошечки оце в цьому відерці у нас вийшло нашого блочка. Будемо готувати різні страви. Хочемо спробувати там яєчню з такими штучками. От, е, потім е, хочемо їх ще посмажити там з часничком. Дуже класні, кажуть, на, м, на сливочному маслі. Так що. І що я ще хотів? М? А, ось мені підказують. Лапшу ми ще хотіли. От, типа, як знаєте, то корейська там, ото така, типа, додають. Так що попробуємо, попробуємо. Постараюсь вам засняти ці відоси теж. Так що такі справи.